Біотехнологічний стартап щойно створив Photoshop для молекул. Нова модель штучного інтелекту компанії Chai Discovery здатна проєктувати повноцінні функціональні антитіла, лише поглянувши на те, що саме потрібно атакувати. У традиційному підході до відкриття антитіл доводиться перевіряти мільйони або навіть мільярди білкових послідовностей, щоби знайти лише один ефективний варіант. Науковці витрачають роки та мільйони доларів на дослідження, які часто зазнають невдачі. Навіть сучасні методи зі штучним інтелектом показували успішність нижчу за 0,1%. Chai 2 довела свої можливості, націлившись на 50 різних білків. Команда розраховувала бодай на 1% успішності. Це вже було б революцією в галузі. Та коли отримали результати, не могли повірити очам. Штучний інтелект досяг майже 20% успіху. Створені ним антитіла щільно зв'язувались із цільовими білками і мали всі потрібні властивості для потенційних лікарських засобів. Весь процес від комп'ютерного дизайну до лабораторного підтвердження тривав лише 2 тижні замість кількох років. Система працює на основі вдосконаленого передбачення білкової структури та генеративного дизайну. Чай може створювати різні формати антитіл і навіть проєктувати ті, що одночасно зв'язуються з кількома цілями. Це відкриття може докорінно змінити процес розробки лікарських засобів, скоротивши терміни з кількох років до кількох тижнів.